Ти ще не вмерла, рідна Україно, і хрест важкий свій з гідністю несеш. Вже вкотре піднімаєшся з руїни. Хай знають всі, не вмерла і не вмреш. Тебе палила, розпинала і вішала орда Батия, а ти під тризубом вставала і воскрешала місто Київ. Тебе душили яничари, твої ж таки невірні діти. Ти символ волі пам'ятала і біль змогла перетерпіти. І королі, царі хотіли ім'я твоє зі світу стерти, та поламались їхні стріли. Свободи дух не дав померти. На зміну їм прийшли потвори і стали кров твою смоктати, щоб і Дніпро, і сині гори в червоне павутиння вбрати. Комуна голодом морила, і руку брат підняв на брата. О, Україно, ненько мила, ти вижила в обіймах ката. Тож встань з колін, крокуй до волі, не вір облудним шахраям. І під покровом Матері Святої ще, браття, усміхнеться воля нам. Товариство, цього вірша я написав понад 25 років тому, ще тоді, коли був після служби в армії студентом в Львівському національному університеті. І як бачите, ми далі крокуємо до тої волі і віримо, що під покровом Святої Матері, під покровом Богородиці ми її здобудемо. Тому що приходять щораз нові потвори. Відколи святкується свято Покрови у світі християнському? Від X віку. Тоді, коли Константинополь, Царгород, де сьогодні є патріарший престіл, власне, Вселенського патріархату, тої церкви, де ми зараз з вами знаходимося, прийшли іновірці, прийшли загарбники, як зараз до нас на Донбас прийшли теж іновірці і загарбники. І вони оточили той Константинополь, і люди молилися до Матері Господньої. І прийшла Мати Господня і своїм покровом, своєю хусткою Накрила тих людей, які молилися до неї. І, побачивши це чудо, відступили ординці. Вони злякалися цього покрову. Неодноразово пізніше Мати Господня рятувала українців, рятувала вже українців також від різних зазіхань, різних нечистих, різних загарбників. І вже в наступному столітті, в 11-му, син Володимира, святителя, князь Ярослав Мудрий, започаткував вшанування Покрови Богородиці на землі українській. І звісно, що коли постало питання про відродження української державності козацтвом українським, коли виникло таке явище, як козацтво українське, а це, до речі, є дуже знаменна подія. Перша згадка про козацтво 1492 роком датується. Тоді, коли Колумб відкривав Америку, а в Україні козаки засновували Січ. І козаки перше, що споруджували кожен раз, як тільки міняли місце розміщення Запорізької Січі, вони завжди споруджували церкву Покрови Богородиці. І Покрова Богородиця заступала своїм покровом, допомагала козакам в їхніх переможних битвах проти турків, проти татар, проти поляків, проти москалів, проти різної наволочі, яка зазіхала на українські землі. На превеликий жаль, на превеликий жаль, славний гетьман, розумний полководець Богдан Хмельницький свого часу помилився в виборі друга і вибрав Олексія, за що йому докоряв Тарас Шевченко. Отаке то, Зіновію Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Так воно і сталося. І козаків, козацького то вшанування, після того, як була Січ зруйнована тими ж москалями в 1775 році, підняли це питання вшанування Богородиці вже новітні запорожці, січові стрільці. Тут ви чули стрілецькі пісні. Січові стрільці — це були наші діди. Мій дід по лінії матері був, власне, в тих січових стрільцях. В австрійському війську були сформовані добровольчі підрозділи, так само, як зараз у нас на Сході є різні добровольчі підрозділи. І такі були січові стрільці. І вони також вшановували і дотримувалися тих традицій, що і запорозьке козацтво. І нарешті, рівно 74 роки тому в Поліських лісах було сформовано Українську повстанську армію. Власне, ця повстанська армія українська і посприяла тому, що ми сьогодні маємо державу. Власне, вона своєю кров'ю її здобула, тому що До 200 тисяч українців воювали в цих військах повстанських. Воювали на різні фронти, воювали проти москалів, воювали проти німців, воювали проти поляків. Не вибороли вони на той час Україну, бо тоді не були такі обставини, склалися в світі, що це було нереально. Але як тільки потепліло в світі, тут же Україна постала. І ви знаєте, мені дуже приємно, що цього літа я, перебуваючи в Україні, я мав нагоду особисто спілкуватися, обнімати, навіть пити чарку вина з Ольгою Ільків, зв'язковою легендарного Романа Шухевича. 96 років! Вона при добрій пам'яті, вона, правда, не бачить, в неї катаракта. І при здоровому розумі, і при великій любові до України. Також мені вдалося на День Незалежності України з Омеляном Ковалем також святкувати День Незалежності в його помешканні у Львові. Йому 96 років. Він соратник Бандери з юних літ. І він, коли 30 червня проголошували незалежність українську, відновлення незалежності у Львові в 41-му році, то він в Долині в Івано-Франківській проголошував цей акт. Пізніше був арештований нацистами, був кинутий в концтабір Освенцім. Вижив. Вижив і живе. І ви бачите, Бог дає таким людям сили, дає вік і дає таким людям можливість донести до нас те, що Україна була, є і буде. Як сказала Ольга Ільків, є свобода, буде Україна. Дуже вам дякую, товариство.